Українці не отримали нарахування за програмою «Національний кешбек» за серпень 2025 року. Причина – рекордні нарахування та технічні збої. Зараз триває завершальний етап обробки даних, і виплати на банківські картки надійдуть найближчим часом, про що отримувачам надійде повідомлення. Скоріш за все, це буде одразу дві виплати – і за серпень, і за вересень. Зазначимо, що це не перший випадок затримки. Схожа ситуація була з виплатою за грудень 2024 року та березень 25-го. Як працює національний кешбек? Програма дозволяє отримувати 10% від суми покупок українських товарів. Максимальний кешбек на місяць – 3 тисячі гривень. Витратити його можна на комунальні послуги, донати на ЗСУ, військові облігації, ліки, зв'язок та освіту. Для участі потрібно активувати картку в застосунку «Дія» у розділі «Сервіси. Національний кешбек». Купуйте українське, отримуйте накопичення. Ірина Вербинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.